Вітаю, ви на каналі MOYO. Сьогодні наш огляд буде, не зовсім звичним для каналу, але абсолютно звичним для сьогодення. Знімаємо ми його у жовтні 2023 року. І цим, мабуть, все сказано. Тож це огляд тактичних товарів. Починаємо. Багато компаній сьогодні перелаштували або трохи перелаштували своє виробництво на цей напрямок, і компанії NEO Tools і 2E не виняток. Саме товари цих компаній сьогодні в студії. Давайте почнемо з чогось маленького. Це у нас ніж тактичний NEO Full Tang із загальною довжиною 23 см. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, стійкої до механічних пошкоджень. Рукоятка з повним хвостовиком виготовлена із дерева. У комплект входить чохол. Довжина леза 12 см, повна довжина 230 мм. Тут ми також бачимо в дерев'яній рукоятці отвір або для мотузки, або для якогось металевого кріплення. 420-та нержавіюча сталь і досить потужно він заточений, тобто ось така історія. Звичайно ж, ніж або щось інше треба іноді ховати або навіть переносити. Тому далі у нас рюкзак. Рюкзак тактичний 2Е 25 літрів, Маллі 2E Miltech Backpack 25L MC. MC означає колір. Це тактичний рюкзак 2Е у кольорі мультикамо, тобто камуфляж. Об'ємом 25 літрів. Він оснащений системою кріплення Маллі для фіксації додаткових елементів і підсумків. Хтось каже Моллі, хтось каже Маллі. Ну, правильно англійською вимовляється Маллі. Ну, окей, у нас прийнято говорити Моллі, будемо так і говорити. Але це абревіатура до англійського Modular Lightweight Load Carrying Equipment, тобто модульне полегшене розвантажувальне спорядження. Це система кріплень для спорядження та рюкзаків, яка використовується низкою збройних сил НАТО, у тому числі британською армією та армією США, ну і нашою, звичайно, також. Модель є оптимальним вибором з огляду на універсальність, тож може використовуватись для будь-яких завдань, що пов'язані з перенесенням чи зберіганням великої кількості спорядження, та особливо корисним буде для військових і волонтерів. Ну що ж, продовжимо з рюкзаками. У нас ще один рюкзак на столі сьогодні. Це NEO Survival. 40 літрів 4 в одному. Рюкзак для виживання NEO об'ємом 40 літрів. Він зручний та місткий, підходить для багатоденних експедицій. Він має регульовані плечові ремені, поясний та нагрудний ремені. Рюкзак цей 4 в одному поставляється з двома маленькими бічними сумками та однією середньої величини сумкою, розташованою по центру. Також середня ця сумка має плечовий додатковий ремінь. До речі, повний огляд саме цього рюкзака є у нас на каналі і посилання ось тут, тому можете просто натиснути, там дуже багато часу, так би мовити, я приділив кожній з цих деталей, тобто, я думаю, вам буде цікаво. Далі давайте Повернемось до ножів, точніше до чохла для ножів. Це у нас тактичний чохол для ножа 2E Tactical. Зелений. Давайте поговоримо про захист і безпеку. Ніж як елемент спорядження без чохла є небезпечним. Це, ну, звичайно ж. Ну і не тільки для власника, адже знаряддя також може пошкодитися. Чохол, звичайно, допоможе запобігти втраті, негативному впливу зовнішніх факторів і гарантуватиме безпечне і комфортне носіння. Тож, прямокутний чохол для ножа 2Е – це міцний і надійний аксесуар закритого типу, який збереже ніж у належному стані, захистить від бруду та вологи. Застібається він фіксатором у межах 2,5 см, відкривається швидко і без додаткових зусиль однією рукою, що особливо важливо за бойових умов. Чохол виготовлено з якісного матеріалу, це поліестер 1000 ден, тож виріб слугуватиме надійно і впродовж тривалого часу. Вирізняється стійкістю до стирання і водовідштовхувальними властивостями. Прикріпивши цей чохол на ремінь або до інших елементів розвантажувальної системи за допомогою двох еластичних строп моллі, які вшито зі зворотнього боку, ніж не доведеться довго шукати у потрібний момент, адже він завжди буде на похваті. Ще одна перевага – наявність двох додаткових фіксаторів. Ось вони, липкі стрічки, що передбачені конструкцією. Підсумок, тобто цей чохол виконаний у зеленому кольорі OD Green, тож пасуватиме до військової уніформи. Виріб доволі компактний і дуже легкий, всього 75 грамів. Загальний розмір становить 5 на 13 на 4,5, а внутрішній 4,3 на 12 і на 3 см. Чохол слугуватиме довго та потішить практичністю. Далі від компанії 2E у нас сумка для медикаментів. Це у нас аптечка тип 1. Вона так і називається, модель 2E, камуфляж 2E, Mil 8 Kit 1MC. Тож, Моллі, система кріплень за стандартами НАТО, сумка аптечка 2Е легко вмістить та надійно збереже життєво важливі медикаменти та медичні прилади. Повністю виготовлений із поліестеру, виріб стійкий до зношування та міцний на розрив, тож довго слугуватиме. Крім того, сумка для медикаментів має кріплення Моллі, про це я вже казав, ще раз скажу. Ну і тепер давайте перейдемо до більш технологічних тактичних аксесуарів. Тактичний годинник 2E Trek Pro Black Green. 2E Trek Pro – тактичний годинник, у якому поєднано сучасний дизайн і досконалий функціонал.
Модель розрахована на серйозні навантаження та стане незамінним супутником за найсуворіших ситуацій. Додаткові опції, такі як компас, вимірювання барометричного тиску, визначення погоди та інші, допоможуть завжди бути впевненим і готовим до виконання завдань. Завдяки міцному корпусу зі сталі годинник має стриманий вигляд і при цьому витримає найважчі випробування. Мінеральне скло забезпечує миттєве зчитування інформації. Годинник доповнено нейлоновим ремінцем зі зручною застібкою. Тож він не тільки надійно триматиме годинник на руці, а й створюватиме додатковий комфорт під час носіння. Хочеться сказати про надійний механізм. Кварцовий механізм, яким оснащено годинник, гарантує точні показники часу, тож із ним користувач буде пунктуальним, точним і передбачуваним. Крім того, механізм є малочутливим до механічних пошкоджень, тому що корпус, відчувається такий серйозний. Формат часу, який є зручним, потрібно вибрати 12-годинний або 24-годинний. Ну, тут, я думаю, ви самі вже розберетесь. Завдяки водонепроникності, це 5 атмосфер, тобто до 50 метрів, цей годинник готовий супроводжувати власника під водою, на землі та у повітрі. Тож, основні функції, такі як відлік часу, літній світовий час, крокомір, секундомір, будильник і зворотній відлік, роблять його абсолютно незамінним помічником у будь-яких умовах. Звичайно ж, годинник одразу готовий до використання з коробки, адже в нього встановлено батарею типу CR2032, така величенька, яка забезпечить тривалий термін служби. Далі продовжимо з годинниками. Це у нас тактичний годинник 2E Delta X. Незамінний супутник для тих, хто шукає поєднання ефективної функціональності та надійності, даючи змогу точно та швидко координувати дії за умов критичних навантажень. Механізм тут також кварцевий, тип циферблату електронний. Ось ви бачите зараз його на екрані. Матеріал корпусу полікарбонат плюс нержавіюча сталь. Матеріал ремінця силікон. Скло у нас полікарбонатне, водонепроникність 5 атмосфер, тобто знову ж таки 50 метрів. Модель 2E Delta X забезпечує точний відлік часу завдяки кварцевому механізму, що є малочутливим до механічних пошкоджень. Із циферблатом електронного типу зручно перемикати формат відображення часу між 12-годинним та 24-годинним. О, щось вже пікає. Далі пару слів про надійність, міцність і стійкість. Міцний корпус оптичної форми, такої, виготовлено з полікарбонату та нержавіючої сталі. Вони трішки легші, ніж ці.
Але це робить їх стійкими до ударів і надійними за будь-яких умов. Далі ремінець із силікону з класичною застібкою. Не лише забезпечує комфорт під час носіння, не боїться бруду, а й надає додаткової міцності та гнучкості. Скло годинника з органічного полікарбонату, стійке до подряпин та ударів. Тут у нас ще захисна плівка, здається, да, і просто знімаємо. Завдяки високій прозорості забезпечено чітке та точне відображення інформації. Водонепроникність до 5 атмосфер, 50 метрів, дає змогу користуватися годинником під час дощу, плавання чи інших водних активностей. Засоби навігації, компас і можливість вимірювати барометричний тиск виводять цей годинник за рамки стандартних конфігурацій і роблять незамінним за ситуацій, коли орієнтування в незнайомій місцевості та метеорологічні дані спрощують виконання важливого завдання. Основні функції, такі як відлік часу, світовий час, будильник, зворотній відлік і освітлення, доповнюють функціональні можливості годинника. Також він, звичайно, готовий одразу до роботи, до використання, адже у нього встановлено батарею типу CR2430, яка забезпечить дуже тривалий термін служби. Я вам хочу сказати, що на сьогодні це всі товари з лінійки Tactical, і я впевнений, будуть ще, але бажаю усім нам, щоб подібні речі нам були потрібні тільки, наприклад, у походах. Але реальність трохи сьогодні інша, тож цілую плечі і до встречі, і слава Україні! До наступних оглядів.